Сет лежачи на животі, коло руками. Це у нас вправи на нашу поставу, на м'язи спини. Плюс також лежачи на животі, підйом рук, розведених вбік. Це означає, що ми виконуємо дві вправи без відпочинку. Спочатку сорок п'ять секунд ми будемо малювати коло руками, лежачи на животі. Потім одразу після виконання сорока п'яти секунд кола виконуємо п'ятнадцять підйомів розведених рук в бік на спину. Після цього відпочиваємо, відпочиваємо вказаний час, це рахується одним підходом, а взагалі таких буде чотири підходи. Для виконання даного сету нам знадобиться килимок, пледик, рушничок, тобто щось підстелити на підлогу, щоб лягти на животик. Підстеливши, переходимо в початкову позицію нашої, нашої першої вправи і, в принципі, другої. Нам необхідно лягти на животик, на килимок. Для виконання першої вправи випрямляємо ручки перед собою. Груди повністю не кладемо, тобто трошечки припідіймаємось, але не сильно, без вигина в попереку сильно. Припіднялися, спинку тримаємо, поперек намагаємось сильно не прогинати, голова продовження хребта, трошечки опустили підборіддя вниз. Ручки відриваємо від підлоги, фіксуємо їх перед собою. І з цієї позиції починаємо малювати коло навколо себе. Тобто ведемо ручками до сідниць. Торкаємось своїх сідниць. Після цього повільно повертаємо в початкову позицію. Долонями до підлоги дивляться ручки. Знову ведемо коло навколо себе, трошечки припідіймаємось і торкаємось сідниць. Звели лопатки, зафіксувались і повільно малюючи коло навколо себе, повертаємось в початкову позицію, не кладемо на підлогу наші долоні. Знову ведемо долоньками навколо себе, трошечки припідіймаємо корпус, груди відриваємо від підлоги, щоб торкнутися наших сідниць. Торкнулися, лопатки зведені, зафіксувалися і повільно малюючи коло навколо себе, повернулися в початкову позицію. Раз. Зафіксувались. Два. Три. Зафіксувались. Чотири. Виконавши цю вправу впродовж сорока п'яти секунд, ми переходимо до другої вправи сету. Для цього нам необхідно розвести наші руки в бік, долоні дивляться в бік підлоги, але ми руки не кладемо, також відриваємо їх. Наша дія наступна. Припідіймаємо грудину, відриваючи від підлоги, і зводимо лопатки, будемо розводити ручки. Тож, припідіймаємось, розводимо наші долоньки, припідіймаючи вгору, зводимо лопатки, повільно опускаємось і розтискаємо лопатки, опускаючи трохи руки, але не кладемо їх на підлогу. Знову припідняли грудину, завели ручки, трошки припідняли вгору розведені ручки, звели лопатки, розтисли лопатки, опустились.
Припідняли грудину, підняли ручки, розведені вгору, звели лопатки, зафіксувались, опустились. Розвелись, припідняли, зафіксували, розтискаємо лопатки, опускаємо. Підіймаємо грудину, підіймаємо ручки, зводячи лопатки, фіксуємо зі зведеними лопатками, розтискаємо лопаточки, опустились. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Так і працюємо в цій вправі п'ятнадцять повторень, взагалі так працюємо в даному сеті. Сет. Лежачи на животі, тяга по одній руці на спину, плюс в планці півколо кожною рукою на спину. Сет означає, що ми виконуємо дві вправи без відпочинку. Спочатку по п'ятнадцять повторень тяги кожною рукою лежачи на животі, потім одразу без відпочинку по дванадцять повторень півколо кожною рукою, стоячи в планці. Це буде один підхід, після цього відпочиваємо зазначений час, а взагалі буде чотири підходи. Хотіла одразу ж сказати, що нам треба буде для цього сету. Нам буде треба килимок або щось, що можна підстелити на підлогу, і один обтяжувач. Дівчатка, два кілограми для вас може бути важкувато, тож я рекомендую взяти щось легеньке або виконати навіть без обтяження, якщо ви відчуваєте, що ви не тягнете. Це абсолютно нормально. Тож, перейдемо до початкової позиції першої вправи тяга по одній руці на спину, лежачи на животі. Для цього нам необхідно лягти на живіт і взяти з собою обтяжувач. Лягаємо на животик, стопи фіксуємо, як вам зручно, це не проблематично, як захотіли, так зафіксували, вони не виконують ніякої дії. Лягли на животик, на передпліччя припіднялися і беремо в одну ручку обтяжувач. Беремо, до прикладу, я почну з правої руки, тож я беру правою рукою, фіксуючи руку долоною до підлоги, іншу ручку я фіксую ось так вздовж тіла на передпліччі. Це моя підтримка. Ручку фіксую рівною з обтяжувачем, долоною до підлоги перед собою. І з цієї позиції почну виконання вправи. Зібрали свій животик, спинка рівна, голова продовження хребта. Відриваємо обтяжувач від підлоги. І починаємо вести ліктем через бік до корпусу, зводячи лопатку. Фіксуємо зі зведеною лопаткою, м'язи спини напрягли, розслабляємо лопаточку і повертаємо руку в позицію перед собою. Зафіксували, не кладемо на підлогу і знову лікоть йде через бік. Зводимо лопатку і тягнемось ліктем до корпусу. Лопатка зведена, зафіксована, протисли м'язи спини і випрямляємо ручку перед собою. Знову Ліктем йдемо через бік, тягнемось до корпусу, фіксуємось зі зведеною лопаткою, після чого повільно розтискаємо лопатку і випрямляємо руки перед собою. Лікоть через бік, звели лопатку, зафіксувались і поступово через бік, ведучи лікт, випрямляємо ручку перед собою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Виконавши цю вправу сету, ми переходимо до другої вправи сету – півколо з позиції планки. Для цього нам необхідно стати в планку на прямих руках. Фіксуємо спочатку, фіксуємось на четвіреньках, зафіксувалися. Треба нам зібрати животик в себе, піддати стегна вперед, випрямити спинку, дивимось в підлогу, щоб голова була продовженням хребта. Фіксуємо обтяжувач, якщо будемо використовувати, між ручок. Долоні фіксуємо на ширині плечей, стопи фіксуємо на ширині плечей. На носочках це наша опора. Випрямляємо ніжки і фіксуємось в позиції планки. Після чого обираємо руку, якою будемо першою виконувати півколо. Таз може трохи заноситись вгору, це не проблематично, бо це дійсно дуже важка вправа. Животик, головне, не вип'ячуємо вперед, а тримаємо. Беремо в ручку обтяжувач, фіксуючи руку рівною долоною в підлогу. Підіймаємо перед собою і з цієї позиції починаємо малювати півколо навколо себе, ведучи до сідниці. Півколо малюємо, ведемо до сідниці, торкнули сідницю, півколо назад. Раз. Торкнули сідниці. Повільно повернули в позицію перед собою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тобто припідняли позицію перед собою, довели до сідниці і повернули в початкову позицію. Виконуємо в середньому темпі не повільно, поступово почергово на кожну ручку. Так і працюємо в цьому сеті. Сидячи, тяга на спину почергово кожною рукою з резинкою. Для виконання даної вправи нам знадобиться на щось присісти на підлогу, підстелити пледик, килимок, те, що у вас є, а також одна резинка. Резинку одразу можемо фіксувати у нас на середині долоней, обхоплюємо пальчиками великими і беремо в кулачок.
Сіли ми на стопи, тобто спочатку поставили колінця разом, стопи разом і сіли на наші ніжки, зафіксувались. Животик в себе зібрали, стегна піддали вперед, спинка рівна, голова продовження хребта. Ручки тримають нашу резиночку і підіймаємо руки з резинкою на рівні грудей. З цієї позиції почнемо виконувати тягу на спину почергово кожною рукою. Зафіксувались і починаємо тягнути руку почергово на себе з резинкою. Лікоть йде через бік. Зводимо лопатку, трошечки може зайти ліктик за спинку, але не сильно. Ось так не робимо, не перетягуємо. Інша ручка як зафіксувалася в початковій позиції, так і тримається. Через бік лікоть іде, звели лопатку, фіксуємось і випрямляємо в початкову позицію ручку. Тепер зміна руки. Лікоть через бік, згинаємо ручку в ліктьовому суглобі, ведемо за спинку трохи, зводимо лопатку, фіксуємось і випрямляємо перед собою руку. Через бік йде лікоть, через бік, це важливо, не через низ, через бік. Трошки заводимо за спинку, зводячи лопатку максимально стисли, розтискаючи лопатку, випрямляємо ручку в початкову позицію, лікоть через бік так і повертається. Іншою ручкою. Тягнемо на себе резинку, лікоть йде через бік, зводимо лопатку, зафіксувались, повертаємо ручку в початкову позицію. Динаміка. Раз. Фіксація зведеної лопатки, розтисли лопатку. Два. Другою ручкою. Три. Чотири. Раз. Два. Плечі вгору не задираємо, бо буде працювати трапеція. Їх тримаємо вниз опущені. Три. Чотири. Раз. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Так і працюємо в цій вправі впродовж однієї хвилини, чергуючи ручки. Не забуваємо, звели лопатку в кінцевій позиції, пів секунди чекаємо, випрямили ручку і змінили чергу. Не треба, ще не встигли випрямити, вже іншою тягнемо. Ні, все чітко. Звели, повернули, звели, повернули. Так і працюємо на м'язи спини. В планці два кроки до себе, два кроки назад від себе. Вправа, яку ми будемо робити, щоб максимально пропрацювати м'язи кору, глибоко попрацювати наш прес. І якщо є діастаз, максимально, що ми можемо зробити, виправити його, якщо він невеличкий, до півтори сантиметрів. Для виконання даної вправи нам знадобиться килимок, щось підстелити на підлогу і все. Переходимо до початкової позиції, нам треба стати в планку. Стаємо на четвіреньки, Коліна фіксуємо на ширині плечей, долоні фіксуємо паралельно плечам на ширині плечей. Піддаємо стегна вперед, збираємо животик з себе, спина рівна, голова продовження хребта. Випрямляємо ніжки і стаємо в планку, фіксуючи стопу на носочку. Зафіксувалися. В цій позиції тримаємось чітко і починаємо виконання вправи. Нам треба виконати два кроки до себе. Відриваємо одну стопу від підлоги, виконуємо короткий крок, другою стопою короткий крок, ще крок і ще крок, коротенький крок. Тепер так само назад. Півкроку, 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 півкроку. Ми розтягнули м'язи нашої, нашого пресу і скоротили. Так ми і працюємо. Знову. Півкроку, півкроку, півкроку до себе, півкроку. Фіксуємось. Тепер повертаємось назад. Півкроку назад, півкроку назад, півкроку назад, півкроку назад. Знову. Раз, два, три, чотири. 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 Тобто ми затримались, коли ми стаємо в планці, у нас розтягнуті м'язи пресу. Прямий м'яз живота максимально розтягнений. Виконуючи кроки до себе, ми збираємо трошечки животик. У нас відбувається скорочення м'язів. І знову розтягнення. Так і працюємо по півкроку, коротенькі кроки. Раз, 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 раз. Кожною ніжкою до себе і так само назад. Виконуємо впродовж однієї хвилини чотири підходи.